Сьогодні ми скупляємося в норвезькому магазині Bunnpris. І давайте ж подивимося, скільки будуть коштувати всі продукти, які сьогодні в нашій корзині. Картопля, персики, ківі. Загалом це наша стандартна, більш-менш стандартна корзина. Багато овочів заморозки, трошечки буде м'яска, сіль закінчилася, багато акційних товарів на цьому тижні і плюс середа, а в середу в Bunnpris завжди знижки на фрукти і овочі. Тут немає жодної молочки, тому що ми її купляємо окремо, а точніше беремо з ферми, де працює мій чоловік. Як думаєте, на яку суму вийшла ось ця вся закупочка? Загалом нам вийшло 896 крон. Як думаєте, це багато чи мало для такої закупки?